Чи впевнені ви, що за вами ніхто не стежить і не прослуховує? Наприклад, на Волині теща замовила зятя, бо запідозрила його у зраді. А роботодавець забажав стежити за своїми працівниками. А от надавати такі детективні послуги нібито взявся колишній начальник Камінь-Каширського відділу поліції разом з екс-колегами. Так розповідають у ДБР. Кажуть, що колишні копи використовували незаконні засоби стеження за звичайними людьми без дозволу суду і без суспільного інтересу. Цю історію у поліції немов оминали стороною і особливо не афішували. А от в ДБР зацікавились. Там вважають, що дехто із колишніх, а на той час і діючих камінь-каширських поліцейських нібито стали незаконними спецзасобами стежити за людьми, збирати інформацію про певних осіб і продавати відомості із закритих поліцейських баз.
Організував цю злочинну групу колишній працівник правоохоронного органу, який заснував детективне агентство. До складу цієї групи він також залучив двох колишніх правоохоронців та одного діючого начальника сектору одного з районних відділів поліції. Діяли вони на Волині з травня по вересень 2022 року.
На сайті судової влади оприлюднено список обвинувачених. Фігурує колишній начальник Камінь-Каширського райвідділу поліції Валентин Чих. Свого часу він керував полісменами і в Луцькому районі. Як кажуть в ДБР, компанія колишніх копів, схоже, незаконно і самовільно встановлювали на машини GPS-трекери, засоби прослуховування, а правоохоронець, який мав доступ до закритих баз даних, отримував інформацію із них. Мовляв, формували досьє, які потім продавали клієнтам, а замовляли такі послуги буцімто місцеві жителі.
До прикладу, теща замовила стеження за зятем, якого підозрювали у зраді. Керівник громадської організації просив простежити за водіями, чи вони довозять майно до точки призначення, зібрати про них інформацію. Також зверталися з проханням розшукати боржників. Оплата за такі послуги була різною, залежно від того, яку інформацію потрібно було зібрати. До прикладу, $100 могла коштувати конфіденційна інформація, отримана з баз даних правоохоронних органів. А проведення спостереження, скажімо, з використанням технічних засобів стеження могло коштувати і близько $1000 США.
Один із фігурантів детективної історії відбувся адмінкою. Мовляв, він був на чергуванні і не знав, що під його паролем хтось витягнув інформацію.
Виявлено розмову між колишнім керівником Камінь-Каширського районного відділу поліції та невстановленою особою чоловічої статі, в ході якої запитує, хто на службі з їхніх знайомих, зокрема, хто черговий, хто помічник чергового та з ким краще говорити, бо дещо треба, а також розмову з невстановленою особою чоловічої статі, під час якої запитує, чи чергує ця особа, а також повідомляє, що зараз кине їй два паспорта, щоб глянути відомості про те, що на таких осіб є чи немає, бо у нього завтра зустріч, чи цікаві ці люди, чи ні.
Чотирьом іншим колишнім копам світить кримінал.
Організатора і учасників обвинувачують за різними статтями, зокрема у несанкціонованому збуті інформації з обмеженим доступом, незаконному збиранні конфіденційної інформації про особу. Ця справа вже розглядається в суді, який і ухвалить вирок щодо цієї групи.
Фігурантам загрожує ув'язнення. Їх імовірну вину наразі не довели. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.